Друзі, привіт! Хочете створювати креативні картинки для власного бізнесу або для свого блогу? Якщо так, порекомендую вам ще одну потужну нейромережу для генерації зображень. Але перед цим хочу подякувати всім, хто підписується на мій канал та підтримує чашкою кави. Я вас люблю і ціную. Показую вам, як Rev Image створив за моїм текстовим запитом реалістичне зображення на рівні з фотографією. Ви тільки подивіться на ці картинки. Немає спотворень обличчя, рук і ніг, все чітко. Навіть м'язи видно на ногах красуні. В нейромережі немає цензури на публічних осіб, чіткі написи без кривизни. Тому фантазуйте і створюйте у своє задоволення. Є ліміт на безкоштовне створення зображень. Проте, якщо у вас закінчилися безкоштовні кредити, не хвилюйтеся. Кожного дня вам буде нараховано двадцять безкоштовних кредитів. А спробувати цей штучний інтелект можна за посиланням, яке в описі під відео.